А коли ти їй написала? Хочете вірте, хочете ні, а я записувала це відео просто двадцять хвилин, і воно не записувалось, представляєте? Я просто в шоці. Почнімо спочатку. Це відео буде присвячено Кіпру, моєму переїзду на Кіпр, плюсам і мінусам, моєму досвіду життя на Кіпрі і чи дійсно це рай на землі. Чому, на мою думку, Кіпр є єдиним місцем, де можна жити, окрім України? Поїхали! Почнемо спочатку. На Кіпр я потрапила у дві тисячі двадцять другому році. Я тоді повернулася з Німеччини, жила в Україні, все було супер, я не хотіла нікуди переїжджати з України, я була прям проти-проти. І мені поступив job offer з дуже класного місця, який був пов'язаний з Кіпром. І в мене була опція працювати remote, але була можливість релокації на Кіпр, в якій я була не дуже зацікавлена, бо мені дуже подобалось жити в Україні, і тому я, звісно, користувалась можливістю працювати remote. Проте сталося так, що мені потрібно було поїхати на Кіпр, подивитись там, де ж... Ну, коротше, треба було поїхати на Кіпр по роботі. До цього я один раз була на Кіпрі в підлітковому віці з батьками в Айя-Напі. Айя-Напа – це, хто не знає, таке тусовочне містечко, де, в принципі, воно не є репрезентативним для розуміння країни чи острова. І, відповідно, Кіпр ділиться на дві частини, на грецький Кіпр і на оцей окупований турецький Кіпр. Між ними є кордон, проте, спойлер, мені туди, наприклад, не можна, на цю турецьку частину, тому що у мене прихисток український на грецькому Кіпрі. Відповідно, ну, звісно, з поваги до людей, хто мене, мені дозволив жити на території своєї країни, я б і сама не поїхала. Але якщо я поїду туди, то мій прихисток буде анульованим. Але це ми вже забігаємо наперед, продовжимо про Кіпр. Приїхавши на Кіпр, я була просто максимально в шоці, тому що одразу, щойно я прилетіла, я зрозуміла, що мені дуже сильно подобається. Такого відчуття у мене майже ніколи в житті не було. Тобто у мене бували місця, де мені було лайк, але ну не настільки, і точно не хотілося залишитись. Закінчилося це все тим, що десь за три-чотири тижні життя на Кіпрі просто я плакала, тому що я не хотіла їхати. Це було максимально неочікувано для мене. Тому через місяць, першого січня, я вже сиділа прямо після Нового року в потязі Київ, пасажирський Варшава, Варшава Центральна, щоб летіти на Кіпр. Боже, як гарно, я хочу вам показати і поверну назад себе. Дивіться, подивіться, який вид. Подивіться. My God. Ладно. Продовжимо, продовжимо. I'm back. Так от, я приїхала тоді на Кіпр вперше і відтоді закохалась в нього назавжди. Тоді я там пробула десь півроку. Після цього я постійно повертаюсь на Кіпр. І Кіпр став дійсно моїм місцем, моїм місцем на планеті Земля. Як би я не вважала, що ніде в Європі неможливо жити, Кіпр є виключенням, тим паче він трошки інший. А ви знаєте, який образ життя я зараз живу. Я дуже багато подорожую, у мене немає якоїсь бази. Я так порахувала і зрозуміла, що за останній рік-два Приблизно чотири-шість місяців я проживала на Кіпрі, інколи, можливо, навіть трошки більше. Весь інший час я їжджу. Тобто, частіше, ніж на Кіпрі, я не буваю ніде. Чому саме Кіпр? Багато питань з цього приводу, як воно жити на Кіпрі, скільки коштує житло, плюси, мінуси. Сьогодні ми все це обговоримо, розклавши не тільки по емоційним категоріям, а й по більш прикладним. Насправді, я хотіла б почати з того, чому я поїхала перший раз з Кіпра, коли от тоді приїхала на півроку. Я тоді почала працювати на себе, і я чітко розуміла, що Кіпр – це дуже класне місце, я була в захваті від нього. Проте, для того, щоб розвиватись і активно зростати, мені потрібно повертатись у Київ. Тому що на Кіпрі дуже чолова атмосфера, всі дуже розслабоні. І я вважала, що я ще не заробляю стільки, аби дозволити собі жити ось таке чолове життя на Кіпрі. Такий у мене був підхід, і, в принципі, він був раціонально правильним. Звісно, можна жити де завгодно, працювати в повну силу і все таке. Але дійсно на Кіпрі комфортніше жити, коли ти не сильно кудись поспішаєш, коли ти можеш собі трошки дозволити розслабитись. Так, я попросила чатик скласти нам категорії. Боже, ми всі вже такі залежні від чатика. Скажіть, що це не тільки я використовую його замість Гугла і всього іншого. Окей, категорія перша – локація та природа. Клімат, море, пляжі, гори, краса природи. Ну, звісно, одразу мене влюбив у себе Кіпр своєю неймовірною природою. Тут є у вас і гори, тут є у вас навіть сніг інколи. В Тродосі випадає сніг час від часу, люди туди їздять навіть, ну, типу на лижі. Плюс море. Це все може бути на відстані тридцяти хвилин, дуже класні треки, де можна хайкати, дуже класні заливи, лагуни, можна плавати на лодці, можна плавати, просто плавати. Можна майже безкоштовні, навіть є безкоштовні пляжі. Майже безкоштовні пляжі, наприклад, я ходжу на пляж, де ліжак коштує два п'ятдесят. два п'ятдесят в центрі Лімасола, це дуже класно. Плюс є всякі чуда, чудо світу, luxury резорти дуже красиві, дуже багато гольфу, тенісу. Класно, класно, правда. В цьому плані дуже гарно. Море просто шикарне. І, до речі, ви, можливо, знали або ні, що на Кіпрі є камінь Афродіти. Це такий камінь, з якого, за легендою, вийшла на землю Афродіта, і всі туди також їздять дивитися на цей камінь. І та, от там буквально п'ять хвилин, і ти вже в горах. Ну, коротше, дуже прикольно насправді. Кіпр різний, Ларнака, Лімасол, Пафос або Нікосія – це все абсолютно різні локації. Якщо хочеш усамітнитись, взагалі в Лачі можна поїхати. Ну, коротше, місць багато, робити є що насправді, хоч багато хто каже, що нема чого робити. Повернемось. Локація та природа. Природа просто десять із десяти. Ми завжди казали про те, що Кіпр – це найкраще місце для біологічного життя. Тут ідеальний клімат, ідеальне повітря, ідеальна вода, ідеальне все для біологічного життя людини.
Локація також супер, тому що це якби і Європа, але якби і ні, завжди тепло, клімат шикарний, взимку десь вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять градусів, доволі сухо. При цьому влітку дуже спекотно, я не знаю, як ви, я таке люблю, типу тридцять п'ять тридцять шість градусів. Єдиний мінус влітку – це те, що дуже багато туристів, якщо ви не дуже тусуєтесь, я не дуже тусуюсь, вам влітку не суперкомфортно. Якщо ви тусуєтесь, взагалі топ. Багато хто їде з Кіпру на літо, це також нормально. І локація, звісно, зручна, тому що є два аеропорти, так, там не, зві... не повсюди можна полетіти, все ж таки це острів, але дуже багато сполучень прямих з тою ж Варшавою, Італією, Австрією і багатьма іншими країнами, Арабськими Еміратами. Наступне – житло та побут. Оренда, ціни, якість житла, інфраструктура. Загалом раніше якось було важче знайти житло на Кіпрі. Зараз, в принципі, ціни такі ж стали, як і у Європі, ну, як у Варшаві точно. Тобто, якщо це Пафос, то можна навіть і за шістсот п'ятдесят сімсот п'ятдесят євро знайти квартиру, не в сезон, звісно. А якщо це Лімасол, то хороша квартира буде десь півтори-дві з половиною тисячі євро. Раніше було прям набагато дорожче, ну, а трошки раніше набагато дешевше, звісно. А в принципі, я вважаю, стандартна ціна, що в Києві так коштують квартири, що в Європі, що на Кіпрі. Одне і те саме. І, звісно, тут немає такої історії, як в стандартній класичній Європі, де вас обирають і ви стоїте в черзі за квартиру. Ні, якщо ви хочете, ви просто отримуєте цю квартиру. Тут скоріш, як в Україні все працює. Просто хто перший знайшов, хто перший забукав, той і отримав її. Все. Але, ну, не буде такого, що ви один на двадцять п'ять людей, купа бумажок, ні-ні-ні, все дуже просто. Ви просто пишете ріелторам, приїжджаєте, дивитесь, забираєте квартиру. Якість житла супер, комуналка доволі низька, взимку ти платиш там п'ятдесят-шістдесят євро за все. Ти не платиш за опалення. Опалення немає на Кіпрі, це треба знати. Тобто взимку вночі доволі холодно. Треба кутатись і кон- кондиціонером користуватись. А так, в принципі, все супер, багато нових квартир, все окей. А з приводу інфраструктури тут трошки важче. Без машини ти абсолютно не можеш вижити на Кіпрі, тобі необхідний автомобіль. Всі переміщаються автомобілем, тобто це прям база, база, база. Є каршерінги, але можна взяти і в оренду, або купити стару якусь машину чи нову. Це не така велика проблема. Рух не такий, як в Європі, а такий, як в Британії. Тобто руль, ну бо це брит-колонія була, типу руль, праворульні машини, так і лівосторонній рух. От. Насправді це не так важко, ви дуже швидко звикнете. Ну і, звісно, на машині ти дуже мобільний. Їжа і продукти. Доступність ціни Якість фруктів, овочів, ресторани. Насправді їжа трошки дорожча, ніж повсюди, це правда. І продукти трошки дорожчі, ніж на, на континенті. Думаю, якраз таки через логістику. І рестики трошечки дорожчі, ніж на континенті. Загалом є Lidl, де ви завжди можете трошки дешевше все купити. Плюс все одно не така суттєва різниця. Так, трошки дорожче, але процентів на п'ятнадцять, я б сказала. Все одно це не Лондон, не Нью-Йорк. Інколи я була, якщо чесно, вражена, тому що от саме продуктова корзина в супермаркеті інколи виходить прям оверпрайзнутою. Але в цілому все одно ок, все одно можна знати лайфхаки і все буде добре. Люди та атмосфера, менталітет кіпріотів, іноземці, рівень дружелюбності, спокій і стрес. Це головна тема Кіпру. Кіпріоти неймовірно класні люди, вони супер спокійні, вони супер ненапряжні, їм на все пофіг, вони прикольні, їм головне, щоб ти їх не задовбував. Якщо ти їх не задовбуєш, супер. Вони дружелюбні, вони дуже люблять е, гостей, але при цьому вони не брехливі, вони не роблять вигляд, що ти їм подобаєшся, коли ти їм не подобаєшся. Вони просто такі начилять. Дуже багато іноземців. Прикольно, що тут е, всі ці діаспори почали розвиватись дуже давно. Тому доволі легко знайти своїх, дуже багато українців, дуже багато взагалі будь-кого. Знайдете будь-які, мабуть, національності. В першу чергу це пострадянська община, плюс бріти, німці, греки, кіпріоти, понтійці, ну і, звісно, українці. Всі дуже дружелюбні, тут немає якогось шеймінгу іностранців, тут це абсолютно норм. Ти можеш прийти на концерт оперної музики італійської, ти можеш прийти в український ярмарок книжок, ти можеш прийти на Віру Полозкову, абсолютно рандом. Ну і, звісно, спокій, стрес. Очевидно, що Кіпр одне з найбільш спокійних місць на планеті. Дуже спокійно, дуже класно. Це просто те, за що я закохалась у Кіпр, що тут неймовірно тихо, спокійно, нічого не відбувається, і твій, твоя менталка повністю відновлюється. Це просто база Кіпру, і це унікальний його крутий такий point. Далі. Мова і комунікація. Всі знають англійську, всі знають російську, всі знають грецьку мову. Три мови, якими спілкуються абсолютно всі. Я почала тільки вивчати грецьку, я, в принципі, дуже мало її знаю, але щось знаю. Англійська – це взагалі просто база. Абсолютно всі знають англійську. Немає жодних мовних бар'єрів. Щодо спорту, вечірок, подій, культурних особливостей. Тут дуже класно все зі спортом. Як я вже казала, багато тенісу. Якщо ви займаєтесь паделом, багато паделу, багато спортивних залів, всі слідкують за тілом, тому що коли ти живеш на курорті, у тебе майже сезон круглий рік, Треба бути у формі. Типу йога, все інше, все є, все доступно, дуже багато культурних заходів. Якщо ти слідкуєш, звісно, якщо ти сидиш вдома і розказуєш, що нема що робити, так, це не big city vibe, це такий village vibe більше. Але я, наприклад, кожен там тиждень ходжу на якісь заходи прикольні, в театр, на якісь концерти, їжджу в інші міста, щось роблю. Дуже прикольно. Бізнес-клімат також високий, особливо, якщо ти працюєш в ай ті-секторі. Дуже багато айтішників, конференцій, по-моєму, по вівторкам чи по середам зустріч айтішників. Просто weekly, ти можеш будь-хто. Якщо ти в чаті, ти можеш приїжджати, спілкуватися, знайомитись, робити стартапи, розвивати їх. Коротше, просто супер-супер топ. Багато концертів, гастролів. Медицина, документи, віза, легалізація. А з приводу легалізації для українців доволі просто. Заповнюєш документи, чекаєш. Тут свої дев'яносто днів, тобто не такі, як у Шенгені у тебе є дев'яносто днів, тут у тебе також є дев'яносто днів. Якщо ви переїжджаєте на Кіпр, я раджу одразу подаватись, бо там треба заповнити форму, потім чекаєш десь тижня три-чотири, і тобі дзвонять і запрошують тебе здати відбитки, документи і все інше, і тоді вже все супер, все проще. В принципі, у тебе ця карточка, тобі видається така карточка, в цілому це все займає десь два місяці. В середньому, у всіх по-різному, яка дозволяє тобі жити на Кіпрі енним часу, просто не можна виїжджати більше, ніж на три місяці. Все, але типу так, може затягнутися цей перший етап, тому краще зайнятися одразу документами. З приводу якості медпослуг, слава Богу, мені не довелось ніколи поки використовувати там медпослуги. Сподіваюсь, і не буде потрібно. Кажуть, дорого, але якість хороша. Далі. Цифрове життя, інтернет, сервіси, банки, цифровізація. Доволі old style, але краще, ніж в Європі. Тобто щось середнє між Є С і Україною. Я чекала картку півроку, але чому? Бо вона просто забілі і вона в відділенні лежала. Тобто менталітет цей переноситься і на все у житті кіпріотів. Їм пофіг на все. Σιγά-σιγά – це коронна фраза кіпріотів. Це означає тише, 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 тише. Не торопись, не суети. Це typical Cyprus. Але мені це подобається, мене це заземлює, мені це дає простір для думок, для саморозвитку, для часу з собою, для спорту, для йоги. Я ні на що не відволікаюсь, я займаюся саморозвитком, своїм життям, своєю кар'єрою і всім іншим. Мені дуже комфортно жити в кіпріотському ритмі. Мені після цього великі міста душні стають. Баланс плюсів і мінусів. Що реально рай на землі, а що викликає труднощі? Насправді, для мене Кіпр – це все ж таки одне з найкращих місць на землі. Я постійно відчуваю себе дуже щасливою, коли я на Кіпрі. Я постійно дякую Всесвіту, що він мені показав Кіпр, що він мене привів туди. І я впевнена, що все ж таки для мене це особливе місце. Знаєте, от я їжджу по новим країнам, дивлюсь якісь нові місця, і все одно, крім Кіпру, я ніде не згодна жити. Це сто відсотків. Це моє місце.
Комусь подобається, комусь ні, але для мене це дійсно рай на землі. Якщо хочете ще якісь відео про Кіпр або якісь інші, пишіть, я для вас їх зніму. Дякую, що ви зі мною, дякую за цей перегляд і буду дуже вдячна вашому зворотньому зв'язку. До зустрічі!